Департамент ефективності державного управління, яким керує Ілон Маск, цей департамент в певний момент припинить своє існування. І про це заявив президент США Дональд Трамп, повідомляє CNN. Тепер слухайте чому. Не тому, що Трамп вважає, що департамент більше не потрібен або йому не потрібен більше Ілон Маск, а тому, що, ось глава Білого дому пояснює, що мільярдер буде доступний йому як державний службовець тільки протягом 130 днів. От такий от є ліміт у Маска. А Трамп зауважив, що залишив би Маска якомога довше, але йому потрібно керувати великою компанією, і в якийсь момент він повернеться до неї. Нагадаємо, після перемоги Трампа Маска призначили керувати новоствореним департаментом ефективності державного управління. Його метою був аудит, скорочення федерального уряду і бюджетних витрат. Водночас віце-президент США Джей Ді Венс в інтерв'ю заявляв, що мільярдер припустився низки помилок. Я хочу тут дещо сказати і про нас, тому що ми будемо говорити сьогодні в ефірі, порпатися в деклараціях наших чиновників. І от, зокрема, є звіт по зарплаті Шмигаля за 2024 рік. І от там цікавий момент, його дружина веде бізнес. І ми будемо сьогодні говорити про те, про культуру взагалі в Україні політичну, тому що у нас це дуже часта історія, коли народний депутат, хоча він за законом не може, наприклад, керувати бізнесом, він має передати свої права на керування іншим особам, але він продовжує.
Угу. Але він керує.
Отут, бачите, цікаво, що в Сполучених Штатах тільки 130 днів, і потім він повертається до свого бізнесу. Тобто має прийти, виконати певні задачі, навести лад, да, і потім до побачення і пішов у бізнес далі.
І все. Угу.
Будемо говорити, як це працює в Україні.
Так, про це будемо говорити і, звісно, будемо розбиратися. Ви тим часом можете і свої думки писати з приводу цього 068 044 044 1. Далі до того, що Китай розпочав нові військові навчання навколо Тайваня. Про це пише Bloomberg. Задіяні там сухопутні війська, військово-морські, повітряні та ракетні сили відпрацьовують атаки на морські та наземні цілі, а також блокаду ключових районів і морських шляхів, аби перевірити здатність військ до спільних операцій. Я нагадаю, що Китай провів кілька серій таких навчань. Острів, де проживає близько 23 мільйони людей, Пекін вважає своєю територією, яку хоче взяти під контроль. США тим часом є головним гарантом безпеки Тайбея і юридично зобов'язані допомагати Тайваню захищати себе.